Прийди, Христова наречена, прийми корону, яку приготував тобі Господь від віку.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам. Краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять і ті діви інші та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь відповів їм і сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ані дня, ані години».
Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne siostry zakonne, дорогі парафіяни, кохані наші радіослухачі, Радіо Марія, улюблені Божі діти. Сьогодні, в день святої монахині, мучениці, кармелітанки Едита Штайн, святої Терези Бенедикти від Христа, Костюл дає нам уривок Святого Писання, Евангелію від Матеуша, двадцять п'ятий розділ. Святий Матей описує нам притчу, яку Пан Єсус розповів своїм слухачам, своїм учням про второпність, мудрість, про те, як потрібно свій розум використовувати в добрих цілях, намірах, і про те, як людина, не використовуючи своєї мудрості, є глупою, незарадною і залишається в програші. Щоб зрозуміти цей уривок Святого Писання, де описано про десятьох дів, що чекали на молодого. Молодий – це є символ Пана Ісуса. Ісус Христос сам на себе каже: я є молодий, наречений, а весілля – це Царство Боже. І коли люди чекають на молодого згідно з традицією, вони виходять не тільки подивитись, але теж мають якісь подарунки, якісь запаси, є приготовлені, гарно одягнені, мають час, щоб піти з ним на цю гостину, куди він запрошує. Тобто християнське життя, життя людини віруючої, полягає на тому, щоб вміти подумати про майбутнє. Майбутнє – це вічність. І з другої сторони, дивлячись взагалі на Святе Писання, <clears throat> ми можемо сказати, що коли так будемо поступати, щоб постійно думати про завтра, постійно забезпечувати себе, постійно думати про їжу, одяг, то де є довіра до Бога? Де є це повністю покладання себе на Боже провидіння?
І тут якби трошечки один з другим текстом суперечать, бо навіть візьмемо в приклад ізраїльський народ, цей момент, коли він виходив з Єгипту до обіцяної землі. Всі ми не один раз чуємо цю розповідь біблійну. Бог посилає Мойсея до свого вибраного народу, приготовлює його, розмовляє з ним в палаючому кущі, об'являє своє ім'я, я той, котрий є, і посилає його до фараона. І потім є десять цих кар єгипетських. І в кінці, коли вмирають первородні, коли вмирає син фараона, він не то що відпускає їх, але він цих людей єврейських виганяє з Єгипту. І тепер дуже важлива така думка, не знаю, чи ми колись задумувались над цим, чи колись собі уявляли, це не було сто людей, двісті, тисяча, не був це навіть один мільйон. Це було, це був цілий народ, цілий народ. Це було декілька мільйонів людей. Просто величезна толпа. Великий тлум людей. І тепер питання – нагодувати їх. Це скільки, так скажемо, вагонів, поїздів треба було мати продуктів, щоб нагодувати людей. Вони йшли в пустині. Це не просто пройтися по якомусь селі, по місті, де є кооперації, магазини, чи навіть там в Городку, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Львів. Це є пустиня, де немає жодної кооперації, де немає води. Тому ми розуміємо, що вони бунтувалися, і Мойсей мусив послухати Бога і в чудотворний спосіб зі скали воду видобути, стукнути, вдарити палицею по скалі, і звідти потекла вода. Декілька мільйонів людей. Нагодувати їх, напоїти, може там навіть помити посуду, скільки це води потрібно, і це все пустиня. Переночувати цим людям. Це, напевно, треба було би два-три райони нашої області такої площі великої. Ми собі тільки можемо уявити, як приїжджає Святіший Отець Папа Римський в якусь країну, то зазвичай мшу святу, святу літургію відправляють десь поза містом, на великих полях, гектарах, щоб люди могли прийти і могли стоячи вислухати мшу святу, службу Божу, стоячи.
І скільки гектарів поля потрібно приготувати на такий приїзд Папи Римського. Ми теж мали цю ласку Божу, коли святий Ян Павел Другий приїжджав до Києва, до Львова. І хто був, хто пам'ятає, це величезні гектари землі, де люди, стоячи, як сірники в коробці, чекали на службу Божу. Не було де присісти навіть, хіба малі діти, яким стелили якісь там дощовики, плащі, одежу, щоб вони могли присісти. Зночі люди чекали, поки буде служба Божа, стоячи майже сутку, добу. А це потрібно було розмістити їх сім'ями, родинами, положити спати. Кожну людину це два на півтора принаймні. Скільки площі потрібно було мати, щоб цих людей розмістити. Потім Мойсей говорить до народу. Ми собі так думаємо, так як сьогодні ксьондз говорить до зібраних людей на службі Божій. Є мікрофон, є пару людей, костюл, якого можна пройти тридцять-сорок метрів. І потрібний мікрофон, щоб було чути. Не було тоді Радіо Марія, не було телебачення. Декілька мільйонів людей слухало Мойсея. Напевно, були люди, які далі чули і розповідали, що пару метрів ставала людина і говорила далі, що він казав. Це так тільки собі треба уявити. І сьогодні ми собі думаємо, ці люди нічого не мали з собою. Все, що взяли, то за два-три дні поз'їдали. І це можна зрозуміти, на чому полягає Боже провидіння, Божа опачність. Мойсей не міг аж ніяк нагодувати цих людей, який би не був, наприклад, найлучший ксьондз, чи я сьогодні з вами тут молюсь, щоб нагодувати людей, які прийшли нам щось свято, це треба, я не знаю, зо дві пенсії маминих віддати. Що це означає Боже провидіння? І сьогодні Пан Ісус каже, це є правда, що потрібно полягати на Божу ласку, надіятись на Боже провидіння. Але потрібно розуміти, що до цього всього нашого плану життя потрібно запросити Бога, бо ця олія – це дар Духа Святого. І якщо ми не запросимо Духа Святого в наше життя, то наші лампи згаснуть, то ми Пана Ісуса не дочекаємося. Ми будемо ходили всюди шукати цієї олії, тобто мудрості, розуму, будемо питали людей, як зробити, як поступити, будемо шукали в газетах, в книжках. Люди не раз десь до ворожок ходять, скажіть, як зробити, яке майбутнє, питаються цих всіх ворожбітів. Але чи ми питаємо Бога, чи ми беремо цю олію мудрості від Господа Бога?
І потрібно запросити Бога, який є сам світочем, тобто є світлом, бо на Пасху ми освячуємо пасхал, свічку велику, яка пізніше на хрещення чи на похороні світиться цілий рік. Це є знак світла Ісуса Христа. І якщо це світло не є присутнє в нашому житті, якщо ця олія Духа Святого не є присутня в нашому житті, ми не дочекаємося Пана Ісуса. Підемо шукати всюди нашого щастя, але не в Богові. Тому сьогодні свята Тереза Бенедикта від Христа, монахиня, вона є прикладом цієї діви мудрої. Діва – це душа, це костюл, це є знак християнської спільноти, що костюл повинен сьогодні, Свята Церква, шукати Божої мудрості, пам'ятати, що ми є засновані Ісусом Христом. І тому приклад Едити Штайн, проста дівчинина, яка вчилася, була студенткою, пізнала християнську віру, будучи єврейкою, зрозуміла, хто такий Ісус Христос, чому Він прийшов на цей світ, скільки коштувало наше спасіння кожної людини, незважаючи на її віру і релігію, і захотіла бути вдячною Богові за дар спасіння своєї душі. Тому міняє свою віру. З єврейської віри, юдаїстичної, переходить на християнство, приймає хрещення в католицькій церкві, стає монахинею, тобто присвячує повністю своє життя Богові. Ось це є мудрість діви, це є мудрість людини, сім'ї, спільноти, суспільства, мудрість Костьола, мати в собі Духа Святого. Тому сьогодні просимо Бога через посередництво святої Терези Бенедикти від Христа, щоб вона випросила нам в Бога цю мудрість, це розуміння Божої волі, і щоб ми, виконуючи волю Божу, могли завжди відчувати Божу присутність в нашому житті. Це Боже провидіння, яке є для нас, щоб ми його відчували. І в цьому Божому провидінні дійшли до спасіння. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.